Недільний ранок двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року трагічною сторінкою увійшов у життя мільйонів наших громадян. У цей день розпочалася найтрагічніша війна в історії нашого народу – Велика Вітчизняна, яка забрала життя кожного п'ятого співвітчизника. Красноградці свято пам'ятають і бережуть пам'ять про ці трагічні події. двадцять першого червня в місті відбулася низка скорботних заходів, присвячених вшануванню пам'яті жертв війни. Зокрема, представники влади, трудових колективів і громадських організацій поклали квіти до меморіалу на братських могилах і хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за мир і спокій для прийдешніх поколінь.
Сьогодні день скорботи, початок Великої Вітчизняної війни, яка була самою жорстокою в період минулого століття. Багато людей загинуло, багато наших земляків віддало життя за те, щоб ми зараз жили і працювали. Ми, як нащадки Великої Перемоги, повинні свято пам'ятати загиблих, поклонитись низько тим, що здобули перемогу і живуть в даний час. Честь вам і хвала!
Серед присутніх на цьому скорботному заході були і безпосередні свідки тих сумних подій. Так, Надія Єгорівна Граб, яка народилася в тисяча дев'ятсот тридцять першому році і до цього часу пам'ятає, скільки горя пронесла війна. А в день її початку щороку приходить до братських могил, щоб покласти квіти до меморіалу і згадати тих, хто ціною власного життя боронив країну від ворога.
Коли почалася війна, я ходила вже в третій клас. Я вже все помню, знаю, як війшли німці, як нам важко було це. Його пережити цього не можна.